Скіфе, Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край! Чарівний край і прута. Ти моя любов. Рийна, матенько моя, <гум> жива. Координати закинув. Поквапся! Час такий. Час можливостей. Усі всі жертви. Усі всі смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, її ти. Показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.